Американський благодійний фонд «Джем» спільно з громадськими організаціями «Якість життя» та «Наша справа Полтавщина» продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. Гуманітарна допомога надійшла і в село Іванівка Кобеляцької громади.
Одеяло, майки, полотенце.
У кожному такому наборі теплі ковдри, засоби гігієни та продукти харчування – усе, що знадобиться багатодітній родині, говорить батько трьох маленьких дітей Сергій.
А приехали, потому что сильно шумно у нас.
Приїхали, бо дуже гучно у нас.
Постільна білизна потрібна, засоби гігієни теж потрібні.
Постільна білизна потрібна, засоби гігієни теж потрібні.
Спасибо за допомогу.
Дякуємо за допомогу, зайвим нічого не буде.
Как бы лишнего ничего не будет.
В Іванівці нині проживає двадцять дві родини переселенців, серед них і пані Ірина зі своєю родиною.
Плануємо тут зимувати, але дуже скрутно тут зимувати, тому що гуманітарна допомога не так часто нам сюди трапляється, тому будемо звертатися на ваші організації в надії на те, що ви нам допоможете, <laughs> допоможете вижити в скрутній ситуації, яка сталася.
Нема куди повертатися поки що і Наталії Вікторівні, вона з Херсонщини.
Отримали сьогодні допомогу, дякуючи громадській організації «Наша справа Полтавщина». У Фейсбуці я прочитала їхню допомогу, яку надають людям, і звернулася. Відповіли, допомогли, дякуємо.
Набори з усім необхідним в Іванівку Кобеляцької громади доправили представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Люди майже залишені на призволяще, і вони вимушені шукати через інтернет, через Фейсбук будь-яку допомогу. І, в принципі, так само відбулося і цього разу. І я сподіваюся, що ми змогли хоч чимось людям допомогти. І вони чекають нас і надалі. Ми не плануємо зупинятися, тому що люди, вони потребують допомоги в незалежності від пори року.
Благодійники обіцяють, не оминуть увагою кожен, навіть найвіддаленіший куточок області, де є внутрішньо переміщені особи.